Докази, покладені суддею першої інстанції, є недопустимими, по-перше. По-друге, порушення Кримінально-процесуального кодексу, які допущені по справі Луценка, а крім Луценка ще два полковника притягуються до кримінальної відповідальності. Сьогодні всі е, оперативні уповноважені всієї системи ем ве ес, а їх е, не багато, не мало, там біля тридцяти тисяч, вони сьогодні слідкують за тим, як розглянеться ця справа, тому що людей ні за що притягують до кримінальної відповідальності, щоб тільки прив'язати Луценка до цього. Ви розумієте?
Ви вважаєте те, що судді пішли на нарадчу кімнату і вийдуть завтра, це позитивний сигнал?
Е, через це я вважаю, те, що вони вже сьогодні не зробили і не оголосили рішення, яке їм диктувалося зверху, це вже позитивний сигнал. Раз. Друге. Крім того, щоб бути прокурором, я ще трошки працював суддею, саме апеляційної інстанції. Тому я розумію, що суддям важко сьогодні, коли вони побачили це, уявити собі тих порушень, які зроблені, і уявити, що це Україна дві тисячі дванадцятий рік і це центр Європи, уявити собі неможливо. Я собі уявляю, яким підчуттям вчора пішли Кокс і Кваснєвський з суду, коли вони бачили, що відбувається, це все уявити собі. І далі уявіть собі, що вчора прийнято рішення Європейським судом з прав людини, в якому чітко записано, що затримання і арешт Луценка є незаконними і політично мотивованими.
І утримання під вартою на час слідства також.
І сьогодні, і сьогодні, і сьогодні говорити про це, що... А друга меседж, який для влади, для прокуратури сьогоднішньої, я не кажу для тих хлопчиків, які сьогодні ганьблять прокуратуру там в судовому засіданні. Мені соромно за прокуратуру, мені страшно, що опинилися оці Лабань і як його...
Зінченко.
Зінченко. Це страх Господній. Ви розумієте, вони, їх треба звільняти терміново, і хай іммігрують звідси з цієї країни. Не потрібні такі працівники в прокуратурі.